Уряд реалізував законодавчі ініціативи щодо призначення та виплати щомісячної грошової допомоги особам, які мають особливі заслуги перед державою. Насамперед, це стосується захисників суверенітету та територіальної цілісності України і представників родин загиблих бійців.
Особи, які брали безпосередню участь в захисті суверенітету і, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, нагороджені орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, їм призначається грошова винагорода у розмірі двох мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня цього року. Зараз шість тисяч сімсот, якщо дві, то тринадцять тисяч чотириста гривень. Особам, які нагороджені орденом за мужності трьох ступенів, у розмірі мінімальної однієї заробітної плати шість тисяч сімсот. Нагородження орденом княгині Олі трьох ступенів у розмірі теж мінімальної зарплати шість тисяч сімсот.
Нині на обліку в обласному П Ф У перебуває четверо осіб, які одержують щомісячну грошову допомогу згідно з цією урядовою постановою. Це троє героїв, удостоєних Золотої зірки та кавалер ордену Богдана Хмельницького трьох ступенів. Держава подбала і про родини загиблих військовослужбовців.
тринадцять осіб, членів загиблих військовослужбовців, які отримують цю грошову допомогу у розмірі шість тисяч сімсот. За призначенням такої допомоги звертатися необхідно у сервісний центр будь-який Пенсійного фонду України, маючи при собі підтверджуючі документи про нагородження і відповідно документи, які ідентифікують особу, тобто паспорт і ідентифікаційний код.
У П Ф У зауважили, що місячна грошова виплата призначається незалежно від того, чи перебуває заявник на обліку в органах пенсійного фонду як одержувач пенсії щомісячного довічного грошового утримання. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.